Привітати всіх організаторів, тому що рівень того, що відбувається в Тернополі, це рівень світовий, без перебільшення. Лос-Анджелес, Монте-Карло, Мінськ, власне, Київ не гірше. Це той рівень, яким може і треба пишатися кожному, хто бере участь, кожному, хто дивиться, хто вболіває за хлопців, незалежно від того, хто перемагає.
А у вас фаворити є?
У мене є фаворит один – <laughs> це, власне, Україна і кожен хлопець, який хоче бути сильнішим. І я коли літав, я згадав, власне, коли керував антитерористичним центром нашої держави 3 роки. І такі хлопці з такими хлопцями дійсно не соромно і не боїшся захищати державу проти терориста, проти серійного вбивці, проти зла як такого. Тому такі хлопці наші українські, які на стороні добра, які сильні духом, які можуть перемагати, цим треба і пишатися, і підтримувати такі види спорту.
Чи часто є меценатом і партнером таких подій?
Безумовно, ні, оскільки я не підприємцем, я партнер разом з Романом Заставним, Степаном Барною, з іншими моїми друзями. Але для мене головне, щоб це був не бізнес-проєкт, а український, спортивний і відомий далі в світі. А відомість і українськість вже дозволить, у цьому і моє завдання як партнера, і притягнути міжнародних спонсорів, і дати відомість, і дійсно, щоб наші хлопці, такі хлопці виступали в Лос-Анджелесі, Мюнхені, Києві і, безумовно, в Тернополі.
Чи робили свої прогнози на події, чи вони зараз здійснюються? Свої прогнози робили?
Прогнози?
Так.
Для мене, в принципі, я отримую задоволення від того, як люди відстоюють власний характер. Я без прогнозів. Я вболіваю, звичайно, за свої, але чи було інше?
Які ще види спорту ви підтримуєте?
Я займаюся, власне, сам. Футбол, баскетбол, от, сам своєю участю і підтримую такі два види спорту.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Гарного вечора.
Дякую. І гарний турнір, дуже гарний.